Доброго дня, дорогі глядачі мого каналу. І з вами канал Сад Вінничини. Я ведучий Нечай Володимир. Сьогодні вам хотів показати за ранню стиглу черешню. Я її купляв як сорт майська або травнева по-українськи. Така вона. От бачите, вона тільки починає достигати. Хотів показати, бо птахи не дають спокою і сітки не кидав, а так вони вибивають все. Отака вона, бачите. Це вона якраз починає достигати. Там наверху, бачите, ще трошки дітки помогли її, але нічого, хай їдять на здоров'я, свої і чужі. Мені не шкода. Ото бачите, отакого вона варіант. Дивіться, бачите. Гарний сорт. Може вона і не травнева по-другому, але я її купляв як травневу. Зараз я зірву скільки черешень, покажу на руці, які вони. Отакі, отакі. Гарний сорт. Такий. Десь ваги в мене за мною нема, ну десь під 10 грам приблизно вона важить, плюс-мінус, там може 9-10. Так від 8 до 10 отакого. Ну такі, як ранньо стигли вони, не сильно. Не дуже вони крупні такі, але хороші такі черешні. От такого вони масштабу, бачите. Якщо на смак, то от така м'якоть біловата в них. Смак солодкий, такий з невеличкою кислинкою, ну як ранні. Хороший такий. Зараз в нас дійдуть дощі, то явно, що вона потріскає, тому що перед великим. Але хочу зараз зняти, поки ще птахи не збили її і не. Отакий сорт. Є у мене ще тут цілий ряд черешень. Ось буде тої черешня, але вона пізніше буде достигати. Теж така сама червона. Це другий сорт, я навіть цього не знаю, який це взяв у питомнику був, живця прищепив. Тут теж ще зелені. Ось теж. Ось сорт.
Пізньовата, така середня вона, це дрогана жовта, жовтоплідна, дивіться, яка загрузка гарна. Бачите? Я надіюся, що вже тоді птахи не будуть її товкти, бо вже дикі будуть такі прості ягоди, черешні, лісові. То вже, може, будуть менші. І тут ще цілий ряд у мене є. Теж їх. Там є і ранні, і такі отако, бачите. Що вам скажу по обробітку, чого він такий урожай непоганий зав'язав. Обробляв я ранньої весни бордовською в лютому місяці. Потім у березні місяці косайтом 2000, косайт 2000, теж це на основі міді. Потім перед цвітінням обробив хорусом, додавав актару від шкідника. І вже во время цвітіння обробляв, вже під закінчення цвітіння обробляв сігнумом. І після цвітіння додавав, ще обробляв актеліком від черешневої мухи. Один раз обробляв актеліком, думаю, вона рання, другий раз можу не вспіти. Ці ранні обробляв один раз. І хорошо показало мене отакі результати. Во время цвітіння додавав таке біологічне добриво або біостимулятор, називають його ще так. Тут пишеться воно. Це воно покращує цвітіння. Во время цвітіння зав'язі плодів і лучше переносить стресові умови, які вони цього року було весною. І приморозки були, і холодно було. І я думав, що нічого не зав'яжеться. Я по цвіту. Раз на початку цвіту, раз в кінці цвітіння. Вже коли перецвітало, додавав його, це валагровське. І ефект дав. Особливо на персиках, то як обліпиха, я прорідію. На абрикосах дуже зав'язався, навіть не думав, що такі погоді може. От кажуть, що це перший рік я його попробував, воно не дуже таке дешеве, але ефективне. Валагровське. І додавав ще Плантафол 20-20. І такий був успіх, такий воно дало урожай. Дякую вам, що ви дивитеся мій канал. Підписуйтеся, ставте лайки. Буду ще показувати відео далі. Буду покажу, коли дрогана дозріє. Мирного неба вам, нам всім і Божих благословень. І все буде Україна. Дякую.